Доброго дня! Сьогодні в нас буде дуже цікаве завдання з вами. Ми будемо на запах визначати нашими носиками, що перед нами. В мене сьогодні буде щось дуже-дуже цікаве. Дивіться, що в мене тут буде. В мене є нарізане яблуко, лимон, апельсин та банан. 4 види фруктів. Що я буду зараз робити? У всіх них є різний запах, правда? Отже, на запах ми зараз спробуємо дізнатися, що саме перед нами. Я буду по черзі брати тарілочку, підносити і лише за допомогою носика визначати, що ж переді мною. Для цього мені потрібно зав'язати очі. Так, зав'язую очі собі, щоб мені було нічого не видно. Так, щоб все було чесно. Так, Альона Олегівна зав'язала собі очі. Що ми робимо далі? Я беру по черзі тарілочки. Так, нюхаю. Це банан. А ну, діти, дивіться, чи вгадала я, чи ні? Перший в нас банан. Так, добре. Беру далі. Лимон. А ну, діти, дивіться, чи правильно я вгадала? Це ж лимон? Другий лимон. Так, наступне. Це яблуко. А ну, діти, дивіться, чи вгадала я? І остання тарілочка. Апельсин. А ну, чи правильно я вгадала? А давайте перевіримо. А ну-ну. Так, перевіряємо. Дійсно, діти, це апельсин. Я вгадала. Так, перший в нас був банан. І це банан. Другий в нас був лимон. І це лимон. Третій в нас було яблуко. І, звісно ж, апельсин. Отже, я все вгадала. Правда, крута гра? Отже, таким чином ми можемо зіграти з будь-якими продуктами. Можна нарізати помідори, огірки, зав'язати очі і спробувати лише за допомогою носика дізнатися, що ж перед нами за продукт. Правда просто? Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво і ви вдома обов'язково спробуєте зіграти в таку гру. До побачення!